Служба безпеки зібрала доказову базу на російську блогерку Наталію Маланіну, яка допомагає російським військам та публічно закликала вбивати українців.
За даними контррозвідки Служби безпеки України, фігурантка активно веде власний ютуб-канал та сторінку в Телеграмі ВКонтакті, де відкриває збори на підтримку російських військових. Так, зловмисниця неодноразово вела стріми з Донеччини, в яких звітувала про передачу безпілотних літальних апаратів типу «Мавік», призначених для ведення розвідки та коригування вогню по позиціях ЗСУ. Також хвалилася придбаними радіостанціями, комплектами цифрового шифрування та військовою амуніцією і боєприпасами. Встановлено, що вона підтримує взаємодію з представниками окупаційних адміністрацій, командирами підрозділів Збройних сил Російської Федерації, а також з посадовцями так званої ДНР. Служба безпеки України задокументувала, що від початку повномасштабної війни блогерка бере участь у публічних заходах та відеозйомках, які транслюють наративи про нібито звільнення Донбасу. Крім цього, веде інформаційні кампанії, спрямовані на підтримку збройної агресії Російської Федерації, та поширює дезінформацію про війну в Україні. Задокументовано звернення зловмисниці, де вона агітує надавати інформацію про розташування ТЦК та даних на родини військових для здійснення удару безпілотниками типу «Герань». На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України заочно повідомили фігурантці про підозру за частиною 3 статті 110 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це за фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України. Оскільки зловмисниця переховується від правосуддя на території Росії, тривають комплексні заходи для притягнення її до відповідальності за вчинені злочини.